Вітання всім! Мене звати Оля Чехрай і це програма «Історія нашого краю». Цього тижня Самбірський фаховий коледж культури і мистецтв святкує свій сімдесятирічний ювілей з дня заснування. Даний коледж єдиний в Україні має в своєму розпорядженні унікальний зал органної та камерної музики. В цьому залі можна відвідати концерти органної музики, камерних ансамблів і оркестрів. Завітавши в коледж, ми мали розмову з директором коледжу Галиною Петрівською. Галина Петрівна, добрий день. Що б ви могли розповісти нам про історичне минуле коледжу?
Отже, почнемо з того, що в центрі міста Самбора, в пам'ятках архітектури вісімнадцятого століття, а це, власне, є ансамбль будівель монастир Бернардинів та костел Святого Станіслава, а також колегія єзуїтів, компактно розташований Самбірський фаховий коледж культури і мистецтв. Свою історію коледж розпочав е, з тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, власне, як технікум підготовки культурно-освітніх працівників. Це було його основне завдання. Він тоді розміщався е, в одному крилі цього корпусу, е, власне, монастиря Бернардинів, і потім до нього доєднали колегії єзуїтів. У правому крилі на тому часі був розміщений архів. Ну, однозначно, що в рахунок того, що кімнат було дуже мало для занять, і займалися впродовж цілого дня від шостої ранку до десятої вечора наші студенти. Одразу в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році було прийнято на навчання сто п'ятдесят студентів на два відділи – клубний відділ та бібліотечний відділ. Викладачі в основному були скеровані на роботу від Міністерства освіти, це були вихідці зі Східної України, це були дружини військових, ну і поряд з ними працювали також і наші викладачі місцеві. У технікумі був гуртожиток навіть на дев'ять кімнат, він був оснащений, також надано було вантажний автомобіль, і близько ста студентів отримували стипендії. Поряд з денним відділенням було відкрито і заочне відділення. І, як я вже казала, що студенти дуже наполегливо працювали, старалися, навчання тривало три роки, тому через три роки в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році був перший випуск.
А що можете розказати про директорів, які в минулому очолювали заклад?
Найперший був Андрієв Дмитро Порфирович. Він, власне, був призначений в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Його пізніше змінив на посаді в п'ятдесят п'ятому році Сафонов Дмитро Константинович, потім в п'ятдесят сьомому році був Онищенко Дмитро Григорович. Це всі були ті директори, котрі на той час були призначені радянською владою, і, звичайно, що вони виконували місію такої підготовки ідеологічних працівників. Уже з ю-, цих директорів в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році змінив Беньковський Ярослав Маркович, який, власне, і я його вже пам'ятаю, він працював у нас у коледжі. Згодом, коли він перестав бути директором, він обіймав посаду зав відділенням народних музичних інструментів, а потім викладач по класу баяну. Він працював буквально до минулого року і пізніше, ну, вже звільнився, вийшов на пенсію. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році його змінив Роман Михайлович Паньків, який працював директором впродовж двадцяти чотирьох років, до того очолюючи музичну школу самбірську. І в дві тисячі п'ятому році до дві тисячі шістнадцятого працював директором Михайло Теодозійович Кокодиняк. Якщо зупинитися на цих постатях, котрих, власне, я вже е, запам'ятала в деякій мірі, то Ярослав Маркович Беньковський, це був чоловік, котрий був доволі господарський, доволі дисциплінарний чоловік, і він, власне, працював дуже над тим, щоб е, була хороша результативність праці і освітнього процесу викладачів і студентів. Запам'ятався всім як такий доволі строгий директор. Роман Михайлович Паньків, він запам'ятався усім як доволі лояльний директор. Це була доволі приємна особа, з якою Ну, добре було комунікувати, контактувати. І окрім того, що він був хорошим господарським директором, тому що, власне, він започаткував в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році з міською владою ремонт залу камерної та органної музики. Це був дуже довготривалий процес, ремонт органу, ремонт органного залу і плюс приєднання правого крила, коли звідти виселили архів. Ну і тоді училище вже стало більшим. Отже, в цьому плані він мусив бути добрим господарником, тому що це були великі і такі доволі такі потужні роботи. Зі сторони творчої особистості він теж був хорошою такою творчою людиною, тому що був засновником, багаторічним керівником симфонічного оркестру міста Самбора. Він його заснував ще в музичній школі і потім продовжував над цим працювати. Окрім того, його творча натура виражалася в тому, що він був поетом, він був художником, написав понад сто полотен. Окрім того, він був членом Національної спілки композиторів, а також почесним громадянином міста Самбора. На превеликий жаль, Романа Михайловича з нами сьогодні вже немає. Кукоденяк Михайло Теодозійович прийшов як такий добрий господарник. Він одразу взявся за ремонт приміщень усіх, ну, по можливості, звичайно, фінансування, ремонт приміщень, ремонт коридорів, зміцнення матеріальної бази, в рахунок того, що він сам був викладачем технічних засобів, тому він добре розумів, що потрібно, яка апаратура звукопідсилююча, яка апаратура потрібна музична. Він над цим працював і це старався. Також за його каденцію був придбаний автомобіль, був придбаний автобус і дуже добре була зміцнена матеріальна база коледжу. Але знов-таки раптова смерть перервала його діяльність. Він керував впродовж одинадцяти років. І, власне, після його смерті вже очолила цей коледж я. Ми, продовжуючи роботу наших директорів, теж зараз працюємо над ремонтами цього приміщення і зміцненням матеріальної бази. Все, що можна зробити завдяки фінансуванню області, тому що іншого фінансування у нас немає, тільки обласне, ми стараємося по можливості усе відновлювати і відремонтовувати. Це і оновлення костюмерної, також придбання концертних костюмів, придбання музичних інструментів по можливості, це ремонт коридорів, це, скажімо, в корпусі першому колегії єзуїтів ми зробили вже гарні ремонти на другому поверсі, зробили конференц-зал, відремонтували концертний зал і, в принципі, над зміцненням матеріальної бази теж добре працюємо. Зараз у нас є основна робота – ремонт укриття.
В основному ми працюємо зараз над тим. Укриття у нас хороше, відповідне, з двома виходами і в основному обладнане, але деякі роботи облицювальні ще проводяться.
Коледж сьогодні. Що ви можете про нього розповісти?
Отже, коледж сьогодні – це є сучасний мистецький заклад, який, власне, робить все для проведення освітнього процесу у сучасних умовах. У нас є двадцять п'ять оснащених аудиторій для групових занять, є оркестрові аудиторії у кількості трьох, є хорова аудиторія велика, є аудиторії чотири для проведення хореографічних дисциплін, сорок вісім аудиторій для індивідуальних занять, так як це є, відповідно, наша специфіка роботи. Також є велика бібліотека з читальним залом, концертний зал, зал камерної та органної музики, спортивний зал, спортивний майданчик. Є лінія інтернет, якою можуть користуватися викладачі і студенти, два кабінети інформатики, де працюють наші студенти. Також в коледжі постійно оновлюється склад музичних інструментів, бо, звісно, що одні виходять з ладу, треба нові придбати. Також ми працюємо над придбанням концертних костюмів, бо люди постійно знаходяться на сцені. Костюмерна оновлена і постійно оновлюється костюмами. Сьогодні у коледжі нашому працюють такі спеціальності, як інформаційно-бібліотечна та архівна справа, менеджмент соціокультурної діяльності та спеціальність хореографія. Якщо зупинитися десь частково на кожній з них, то спеціальність інформаційна, бібліотечна та архівна справа, вона дещо видозмінилася, тому що спершу вона називалася бібліотечна справа і випускала спеціалістів лише з бібліотечної справи фахівців, а зараз вона дещо розширилася, тому студенти, котрі закінчили, випускники, котрі закінчили цю спеціальність, вони мають великі можливості для працевлаштування, тому що вони можуть бути фахівцем в бібліотечній справі, організатором діловодства в державних установах, фахівцем підрозділу відділу кадрів, для прикладу, можуть бути референтом, можуть бути музеєзнавцем та архівознавцем. Тому в цьому випадку спеціальність щодо кваліфікації значно розширилася. Випускники спеціальності хореографії мають можливість працевлаштуватися як артистом сцени, так і керівником творчого колективу відповідно до жанру, а також викладачем у мистецьких школах, а також і в середніх школах, де проводиться навчання по хореографії. Спеціальність менеджмент соціокультурної діяльності – це, власне, нова назва спеціальності народна художня творчість, котра дотепер у нас діяла, і вона має відповідно освітні програми. Ці освітні програми – це є народно-пісенне мистецтво, народно-інструментальне мистецтво, в яке входить відділ народних музичних інструментів, а також естрадно-духові інструменти, також видовищно-театралізовані заходи і освітня програма кіно, фото, відео, справа. Звичайно, що випускники цієї спеціальності всіх освітніх програм, котрі туди входять, мають дуже широкі можливості для працевлаштування, тому що в основному ці люди володіють і навичками гри на музичних інструментах, вони освоюють дуже багато оркестрових дисциплін, дуже багато музичних дисциплін, займаються вокалом, займаються ансамблем, ансамблевим музикуванням, ансамблевим співом, хоровим співом. І тому багато їх працевлаштовується в галузі культури, а дуже багато продовжують навчання у вищих навчальних закладах. Тому ці спеціальності вони є досить таки поширені. Що можна сказати про нову освітню програму кінофото-відеосправа? Це є дуже сучасна спеціальність, дуже потрібна. В цьому році у нас, власне, буде перший випуск спеціалістів цієї освітньої програми. І я думаю, що надалі це буде такий хороший розвиток, і ця спеціальність набуде такого дуже широкого розвитку. В коледжі на сьогоднішній день працює сімдесят три штатних викладачів, котрі надають досить високі і якісні послуги освітні. Серед них є п'ятдесят три викладачі вищої категорії, є дванадцять викладачів-методистів, є також вісім магістрів, які мають кваліфікацію магістра. Також у нас працює і тринадцять викладачів за сумісництвом. А увесь освітній процес обслуговує сто два працівники. Зараз дуже багато ми прийняли на роботу молодих викладачів, котрі є дуже і фахово підготовлені, і водночас дуже активні. Наприклад, їх багато працює і на освітній програмі кінофото-відеосправа. Коледж славиться своїми творчими колективами, це і зведені оркестри, зведені хори, це ансамблі, це окремі виконавці, котрі приймають дуже активну участь у різних концертах, у різних масових заходах, як в Самборі, так і на рівні району, області, а також приймають дуже активну участь і стають лауреатами будь-яких конкурсів всеукраїнських та міжнародних. Безумовно, що на сьогоднішній день роки тривалі пандемії, в котрій ми вже живемо, а також цей рік воєнного часу вносить свої корективи в наш освітній процес. Але по можливості ми все-таки намагаємося цей освітній процес проводити очно, тому що, власне, наша специфіка навчання, вона дуже програє від навчання онлайн, і це можна собі дозволити десь якісь тільки предмети такого теоретичного плану, а практичного плану мусять діти займатися на місці, мусять виконувати всі вимоги, тому якщо нам не виходить очне навчання, ми стараємося хоча б змішану форму використовувати. Освітні послуги надаємо в будь-якому випадку і стараємося робити це якісно.
Безумовно, що за такий довгий термін освітньої роботи в коледжі було дуже багато випускників. Що ви можете про них розповісти?
Так, впродовж сімдесяти років заклад випустив дуже багато випускників, це понад сім тисяч. Усіма ми ними пишаємося, тому що вони вносять свій вклад у розвиток культури в Україні, у збереження національних традицій. І більшість із них працює, власне, в царині культури. Але, звичайно, що є імена, котрими ми гордимося. І це можна розпочати з, наприклад, Ярема Скибінський, котрий закінчив наш коледж і працював диригентом, диригентом Львівського державного театру опери та балету, а згодом головним диригентом Харківського театру опери і балету і згодом Одеського театру опери і балету. Наприклад, Мирон Черепанін, котрий є професор і викладач Навчально-наукового інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Доволі відомим випускником нашим є Михайло Хай, український етномузиколог, доктор мистецтвознавства, а також бандурист, публіцист багатьох статей про кобзарство, а також він працював у Київській музичній академії. Роман Мотульський, це є випускник бібліотечного відділу, і він, власне, є директором Національної бібліотеки Білорусі. Ярослав Коцур, наш випускник, котрий є багаторічним директором Львівської обласної державної бібліотеки для юнацтва. Ігор Кушплер, це є український оперний співак, баритон, професор, соліст Львівської, Львівського театру опери і балету, народний артист України. Орест Сидір, котрий теж є соліст Львівської національної опери та балету, а також він є викладачем кафедри, кафедри сольного співу Львівської музичної академії. Є також нам добре, ну, всім добре відомий наш випускник Михайло Ваньовський, це художній керівник ансамблю танці «Юність» при Львівському державному палаці естетичного виховання молоді. Євген Федорченко, доволі відомий актор Львівського театру імені Марії Заньковецької, зіграв понад сто ролей в театрі і кіно, заслужений артист України, народний артист України. Також з ним працює активно, ну, Євген Федорченко вже не працює, а у театрі працює активно Ігор Гаврилів, теж український актор театру і кіно, актор театру імені Марії Заньковецької, член Національної спілки театральних діячів України і заслужений артист України. Світлана Годлевська, солістка Національної опери України імені Тараса Шевченка, заслужена артистка України. Із молодих, котрі зараз працюють, це є Микола Корнутяк, соліст Львівської національної опери, театру і балету, і також Іван Фляк, котрий є соліст Одеської, Одеського театру опери і балету, Михайло Хованець, військовий диригент, котрий працює і в Львівському музичному коледжу, і очолює диригент оркестру Львівського коледжу культури і мистецтв, а також є викладач Національної академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного. Багато ще можна назвати імен, котрими ми пишаємося і гордимося. Із сучасних зараз ми маємо такого українського естрадного співака Роман Шуп'як, котрий виступає під псевдонімом Роман Скорпіон, Коля Бучак, котрий теж уже активно музикує, співає як естрадний співак. Багато наших хореографів приймають участь у таких заслужених, відомих колективах. Це е, практично можна сказати, що п'ятдесят відсотків, напевно, Дрогобицького колективу «Верховина» – це наші хореографи, а також там активну участь приймають і вокалісти, випускники нашого коледжу, а також у Дрогобицькому драматичному театрі теж працюють наші випускники. Випускники нашого коледжу активно працюють у галузі культури, вони очолюють народні доми, працюють в бібліотечній системі, очолюють і відділи культури. А загалом, якщо вони навіть і не займаються фаховою діяльністю в галузі культури, то попри все вони стали хорошими громадянинами України і добре працюють на інших спеціальностях.
Що ви можете розповісти про свої плани на майбутнє і перспективи коледжу?
Безумовно, стосовно планів на майбутнє, насамперед дуже би хотілося провести відповідну реставрацію цих приміщень і особливо залу камерної та органної музики. Ми підготували, розробили, вірніше, проєктно-кошторисну документацію ще в дві тисячі сімнадцятому році. На той час вона складала вартість сімнадцять з половиною мільйонів. Однозначно, що ця сума зараз навіть не те, що подвоїться, напевно, і потроїться, тому що реставраційні роботи вони є дороговартісні і, звичайно, що треба шукати якихось вливань з-за кордону і спонсорів, котрі би могли це все допомогти відремонтувати. На той час, в принципі, було заплановано зробити, зремонтувати повністю дах, зремонтувати фасад і ізоляцію на два з половиною метри донизу, тому що висока вологість іде і цегла дуже багато набирає вологості. Одночасно, поки планувалося зробити зовнішні ремонти, вже потребуються і внутрішні ремонти. В органному залі потрібно зробити ремонт внутрішній і одночасно ремонт самого органу. Зараз, власне, про це ведуться розмови і планується. Це, що стосується органного залу. Окрім того, кожна ця будівля є доволі стара і, звичайно, що потребується постійно десь щось робити, підправляти. Внутрішні роботи ми в основному якимось чином ремонтуємо і робимо, як можемо, але зовнішні роботи, знову зверну увагу, що це є дороговартісні роботи, і це треба готувати проєктно-кошторисну документацію, яка буде десь погоджуватися в Києві. І це є зовсім інший підхід. Тому найбільша мрія, щоб це приміщення зремонтувалося, реставрувалося і була така окраса для Самбора, і ще довго воно жило і існувало. Звичайно, що є потреба в таких дрібніших ремонтах, це, скажімо, заміна вікон, котрі в більшості вже є в такій доволі незадовільному стані, і не завадила би і осучаснення системи опалювальної, щоб обігрів був зовсім інакший, бо температура тут є не така дуже висока. І, звичайно, що стосовно розвитку нашої освітньої роботи, ми плануємо, власне, на основі освітньої програми кіно, фото, відеосправи ліцензувати аудіовізуальну мистецтво, спеціальність нову, а також хотіло би ліцензувати, готуються документи на відкриття спеціальності музичне мистецтво і спеціальність дизайн. Це є в плані розвитку освітньої діяльності. Ну і, звичайно, зміцнення, зміцнення матеріальної бази, тому що, знову-таки, концертні костюми треба поновлювати, музичні інструменти треба закуповувати і, і комп'ютери здалося оновити, тому що вони вже у нас такі деякі є трохи старші. Ремонт здалося бібліотеки провести, щоб її осучаснити, тому що, звичайно, це такий центр, де усі сходяться і бачать, і читають, і це дуже мусить бути таке цікаве приміщення. Ну і ще, якщо додати подвір'я, велика мрія зробити подвір'я. А якщо йдемо з подвір'я, то ще спортивний зал повністю треба осучаснити і спортивний майданчик.
Наша програма завершується. З вами була я, Оля Чихрай. Бережіть себе.